Добрий день, Будь ласка.
Добрий день. Мене звуть Андрій, проживаю в село Котлярове, Шевченківське ОТГ, Миколаївська область.
Скажіть, яким бізнесом ви займаєтесь?
Аграрний тепличник, тепличний бізнес.
А аграрний, що вирощуєте?
В закритому ґрунті зараз вирощуються томати, планую вирощувати полуницю.
Скажіть, звідки ви дізналися про нашу програму?
Випадково, можна сказати, коли приїхали представники Південної стратегії розвитку в старостат і проводили запис на ті програми, котрі були передбачались до видачі, там мотоблоки, значить, система крапельного поливу, тепличні і сума в 29 тисяч гривень. Ну, я розраховував отримати кошти для придбання добрив і засобів захисту рослин. Але після того, як моє господарство приїхали представники, побачили, то, ну, якось так виплила оця сума грантова на 5 там, і на більшу суму. Ну, зараз проходжу навчання. Маю надію отримати маленький грант, а якщо вийде великий, буду дуже задоволений.
Скажіть, чи було складно реєструватися на програму, чи були складнощі з заповненням?
Абсолютно не важко, там все зрозуміло, все доступно.
Все зрозуміло. Угу. А скажіть, що війде в ваш бізнес-план, яка у вас бізнес-ідея? Це розширення бізнесу чи відновлення після постраждалої?
Все залежить від суми гранту. Якщо ми говоримо о сумі в 5 тисяч доларів, то це модернізація системи водоподготовки і опалення теплиці. Якщо це буде вже сума більша, я планую масштабувати бізнес, є земля, територія, і зробити ще більшу теплицю. Ну, напрямок такий: вирощування будь-чого тільки в закритому ґрунті.
А які саме витрати ввійдуть в бізнес-план на 5 тисяч доларів? Це буде розширення теплиці чи це будуть якісь
Ні, це буде придбання системи <clears throat> обратного осмосу. У нас дуже погана вода, і вона не підходить для повноцінного живлення рослини. Ну, а також придбання матеріалів для монтування системи тепла підлога.
Угу.
Добре. І скажіть ще, будь ласка, які у вас очікування були від цієї школи, коли от вас запросили, як ви собі це уявляли і чи справдилось це, коли ви приїхали сюди?
Ну, на самом деле я, в принципі, приємно вражений організацією, я вдячний організаторам. Матеріал дається доступно, ну, технічні засоби при викладанні матеріалу взагалі на висоті. Ну і в цілому, я на початку <clears throat> занять висловлював подяку від імені сусідів, які отримали там мотоблоки, теплиці і таке інше. Ну, це реально був такий наказ.
Мгм. А скажіть, як тренери реагують на питання, підлаштовуються під ваші запити чи дослухаються до вас?
Ну, тренери високопрофесійні люди, я вам скажу. Вони в темі. В темі.
Мгм. І скажіть, можливо, ви ще чимось хотіли поділитися, що я вас не запитав?
Чим поділитись? Ну, можливо, мені б хотілося інформування. От у нас є адміністратор, простите, не знаю, як вас зовут, Олена. Вона казала, що буде нас додатково інформувати про <clears throat> ну, різні гранти, які вообще взагалі існують зараз на ринку України. В сільському господарстві, це моє тверде переконання, грошей мало не буває, тому що це постійне якесь масштабування, розвиток. Ну і гроші повинні бути довгі і дешеві. Тому що банківські кредити, ну це
Ну, ми розуміємо, це складно з кредитом.
да, Немає взагалі сенсу з ними працювати.
Тоді дякую вам.
Дякую вам.
Є?